Що ж, друзі, догралися, в Польщі ліквідують державні ЗМІ. Це рішення було відповіддю на блокування бюджету на двадцять четвертий рік президентом Польщі Анджеєм Дудою. Уряд Туска цим на сьогоднішній день скористався і, можна сказати, що обіграв Анджея Дуду. Давайте розберемо цю ситуацію більш детально, кому цікаво. Дякую всім, хто дивиться відео, хто ставить свої лайки, ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами. Це дуже важливо для розвитку каналу, тож вдячний, друзі, кожному з вас. Отже, міністр культури і національної спадщини Польщі Бартоломей Сенкевич ініціює ліквідацію державних ЗМІ, таких як, таких як Т В П, Польське радіо, а також агентство ПАП. І вони зберігають за собою право зупинити це рішення. Про це він написав в Твіттері, і було б написано наступне. В зв'язку з рішенням президента Польщі призупинити фінансування суспільних ЗМІ, я вирішив ліквідувати компанії Т В П, Польське радіо і ПАП. І на сьогоднішній день ми зараз цю ситуацію також розберемо. З чого все почалось? Все почалось з того, що як тільки Туск прийшов до влади, одним з перших його рішень це було звільнити всіх керівників силових структур, ми про це з вами говорили. І друге, це вони звільнили, власне, керівників оцих трьох компаній і звільнили їх по одній простій причині, що там були просто люди, які були лояльні до ПІСу, до Права і справедливості, які там сиділи роками, і це були єдині, скажімо так, компанії, такі медійні, які допускалися на засідання Сейму та Сенату, тоді, коли в ПІСу там була більшість в минулій каденції. І на сьогоднішній день для ПІСу є неприйнятним те, що їх керівників, скажімо так, людей, яких поставили вони, було просто одним днем звільнено і було назначено тимчасові комісії надзорчі, які мали дивитися за роботою, скажімо так, цих підприємств. Це, я не знаю, ну якби після того, як Туск і його команда прийняли оце рішення по заміні керівництва і про створення цих надзорчих рад, президент Польщі Анджей Дуда заблокував, скажімо так, наклав вето на зміни нового уряду до бюджету країни, які передбачали виділення трьох мільярдів злотих, це понад сімсот п'ятдесят мільйонів доларів, на функціонування Т В П, Польського радіо і ПАП. І своє рішення президент Польщі Анджей Дуда е, мотивував незгодою зі змінами урядом Туска керівництва цих державних ЗМІ та їх спостережних рад, які він назвав незаконними. Про це е, говорив не тільки Анджей Дуда, про це говорив також і Про це говорили також і представники партії ПІС. Вони там, в них були якісь там і чергування під офісами, центральними офісами цих компаній, але бачимо, що нічого не відбулося. Тобто такі були шляхи. Перше, ну якби такі були сходинки. Перше, Туск міняє керівництво цих медіакомпаній, які перестали в один момент просто бути пропісівськими. Далі Анджей Дуда у відповідь на це повністю блокує, скажімо так, фінансування цих компаній для того, щоб Туск їх не міг використовувати в своїх цілях, скажімо так. І вже третім кроком є, власне, заява від міністра культури про ліквідацію цих медіакомпаній як державних. І, як підкреслюється, в ситуації, що склалась, це дозволить забезпечити безперервну роботу, по-перше, цих компаній, провести їх необхідну реструктуризацію та запобігти звільненню працівників через відсутність фінансування. І також, ну, тобто, і це зі сторони, знаєте, так направді виглядає як шантаж Пісу та Анджея Дуди, тому як вони залишили за собою право, що стан ліквідації може бути скасований державою в будь-який час. Для чого вони це зробили? Для чого вони пішли от на такий крок і ліквідують ці медіакомпанії як державні? Вони це роблять для, для того, щоб Анджей Дуда просто розблокував фінансування, що він розблокував оцей новий ними поданий державний проект державного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік, і ці компанії таки отримали ці гроші. І побачимо, звісно, що буде робити Дуда. Я думаю, що зараз це одне з головних питань, які будуть вирішуватися в партії ПІС. Бо питання зараз стоїть таке, чи назавжди втратити оці медіакомпанії як державні, бо вони будуть просто приватними, можливо, взагалі позакриваються за відсутності державного фінансування і за відсутності якихось нормальних конкурентних умов. Або дати фінансування, і при цьому команда Туска буде використовувати ці ЗМІ, скажімо так, вже в своїх цілях. Тому я думаю, що зараз це питання активно обговорюється в колі ПІСу та в колі президента Польщі Анджея Дуди. Також при цьому проти Сінкевича почали виступати от Маріуш Блащак, наприклад, він повідомив, що представив спікеру Сейму пропозицію щодо вираження недовіри голові Міністерства культури та національної спадщини Бартоломею Сінкевичу. Блащак заявив, що Сінкевич порушив Конституцію Польщі, позбавивши громадян права на інформацію і порушив інші закони, зокрема закон про радіо та телебачення. Ця ініціатива вже була анонсована, і політики ПІС визначили, що подають е, що подадуть пропозицію про недовіру голові Міністерства культури та національної спадщини, і після подання пропозиції Блащак оголосив про очікування розгляду цього питання на наступному засіданні Сейму. Тобто бачимо, що зі своєї сторони Анджей Дуда зробив свій крок, він заблокував бюджет, і з іншої сторони пісівці також б'ються за свою можливість, я не знаю, чи то вони хочуть повернути старе керівництво, яке було при них, чи то вони хочуть, щоб ще якісь кроки, я не знаю, зробив Туск та його команда. Але насправді я думаю, що Дональд Туск і його команда дуже, дуже і дуже добре розуміють, що той, хто володіє ЗМІ, той володіє ситуацією в країні, той володіє народом. Бо поляки все ж таки дивляться телевізор, вони дивляться, вони слухають радіо, вони читають і паперові видання, і дуже важливо знати, що буде писатися в тих виданнях, бо якщо залишити минулу, скажімо так, польську, ну якби минуле керівництво, то ці державні видання, вони будуть просто вести далі антитусківську, будуть вести антитусківську діяльність, так, вони будуть висвітлювати в максимально негативному світлі все, що робить Туск, і я думаю, що він це розуміє, і для нього, для того, щоб не втрачати свої рейтинги, їм не можна допускати, скажімо так, старих людей в ось цих медіакомпаніях. Як вирішиться ця ситуація, ми можемо тільки спостерігати. Моя особиста думка, я думаю, що президент Польщі Анджей Дуда розблокує цей державний бюджет під приводом того, щоб зберегти ці медіакомпанії в, скажімо так, в розділі, в розділі державних. І вже далі з цього вони будуть намагатися якось ситуацію вирівнювати. Тож побачимо, чим це все закінчиться. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарі під відео, буде дуже цікаво, друзі, її почитати. Дякую кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей!